Привіт, друзі! Мене звати Вадим, і я вже більше 10 років живу і працюю в Італії. Сам не вірю, як швидко летить час. І здається, ніби тільки вчора приїхав сюди з одним рюкзаком, а з італійської мови на рівні buongiorno і pizza pasta. І знаєте що? Я пройшов через усе, і через невпевненість, і через дивні роботи, і через житло з сусідами, які хропіли гучніше, ніж будівництво поруч. Тому вирішив створити цей канал, щоб ділитися з вами реальним досвідом, без прикрас, без казочок, тільки правда така, яка вона є. Якщо ви тільки приїхали до Італії або плануєте також потрапити в правильне місце, тут буде корисно і тим, хто шукає першу роботу, і тим, хто просто хоче дізнатися, як усе тут працює. Але спочатку маленьке прохання підписатися на цей канал, натиснути на дзвіночок, і ми будемо завжди з вами на зв'язку. Коментарі, ну як завжди, тут вітаються також, і я активно відповідаю на них. Напишіть, що цікаво, на які теми ще зняти також відео. Ну а я розпочинаю основне відео. Топ-5 простих робіт в Італії без досвіду. Отож, перша робота – це робота на складі, тобто magazzino, magazziniere. Склади – це справжній двигун італійської логістики. Тут все крутиться навколо коробок, штрих-кодів і швидких ніг. А на складах працюють без досвіду. Головне мати документи, сили та бажання. І часто потрібна фізична витривалість, тому що коробки можуть бути і як легкі, так і важкі. А ще потрібно вміти також працювати в команді. Всі хочуть швидше закінчити, тому лінуватися не радять. І що ж ти будеш робити на цій роботі? Перше, це будеш сортувати товар, пакувати його, клеїти етикеточки, іноді водиш візочок або керуєш карою, якщо маєш також права на це або вмієш ним керувати. Оплата, ну, звісно, від 6 до 8 євро за годину. І залежно від регіону можна заробляти від 1100 до 1400 євро на місяць. Дуже часто неофіційне оформлення через агентства. І також можу назвати плюси цих робіт, тому що робота не вимагає ідеальної мови, можна слухати музику або аудіоуроки. Ну а з мінусів ноги будуть гудіти наприкінці дня, особливо якщо це Amazon. Одразу ж переходжу до наступної роботи. Це прибирання, pulizie. Найбільш універсальна робота прибиральниці або прибиральник. Не треба вчитися на це, головне бути чистим, акуратним і відповідальним. Дуже багато українок і похилого віку приїжджають сюди і працюють. Прибирають квартири, офіси, готелі, ресторани і навіть великі магазини.
Часто це дуже ранкові роботи або вечірні зміни, тому зручно поєднувати з іншими також справами або іншою роботою. І як же ж буде виглядати ваш день? Ви будете пилососити, мити підлогу, витирати поверхні, змінювати постіль, якщо ви будете, наприклад, працювати в готелі. І мова тут також майже не потрібна. Показали, що робити, і вперед. Але трішки знати мову потрібно, типу straccio, detersivo, pavimento. Звісно, ці слова не завадить знати. Зарплата тут від 6 до 8 євро на годину. Часто готівкою, але можна і офіційно. Я також можу назвати плюси. Це швидкий старт, не треба нічого вивчати. Ну а з мінусів іноді важко фізично. Плюс хімія може сушити руки. Ну, можна використовувати різні рукавички і масочки і так далі. Ну а я переходжу до третьої роботи. Це догляд за літніми людьми. Баданте. Найбільш поширеніший вид роботи серед українців, особливо жінок. Так, ця робота емоційно важка, але вона стабільна. Типова ситуація. Живеш у будинку з бабусею або дідусем, допомагаєш їм, готуєш, прибираєш, допомагаєш в усьому, в пересуванні, іноді також міряєш тиск або даєш ліки. Маєш окрему кімнату, харчування і невеличку зарплату. На півдні може бути така: від 6 до 900 євро на місяць. А в центральній Італії від 900 до 1200 євро на місяць. А на півночі можеш отримувати і навіть і 2-2,5 тисячі євро, в залежності до кого попадеш. Так, бувають різні зарплати, але можна заробити і 2,5 тисячі євро, представте собі. Але є нюанс. У тебе майже не буде особливого часу. День за днем з тією ж самою людиною. Але якщо знайдеться добра або добрий дідусь, то це навіть краще, ніж орендувати житло і з поганими сусідами жити, як всі остальні. Я також можу назвати плюси. Житло і їжа – все. Економія дуже велика. Мінуси – психологічно важко і не всім також підходить. Четверта робота – сезонні роботи на фрукти, овочі, виноград, яблука і так далі. Це варіант на літо, осінь або весну. Також можна зиму. Регіони типу півдня Італії, Венето, П'ємонто, там завжди потрібні люди на збір. Працюєш на полі або в саду, збираєш там персики, полуницю, яблука, виноград, помідори. Іноді навіть фасуєш їх одразу ж в ящики. Робота, я вам скажу, важка, тому що спека, постійно ти в русі, стоїш або нагнувшися. Але туди беруть навіть і без досвіду. Головне не плутати груші з яблуками, контролерка може бути сувора. Оплата 6-8 євро за годину, і іноді навіть поштучно. За сезон можна заробити від 1500 до 2000 євро, а навіть і більше, якщо поїхати в Больцано.
Плюси: швидко можна знайти багато вакансій. Мінуси: фізично важко і ця робота є більш тимчасова. А я переходжу до п'ятої роботи. Це йде кухня. Lavapiatto, aiuto cuoco, cuoco і так далі. Це шалений світ кухні. Якщо ти не боїшся шуму, жари і трішки стресу, цей варіант, ну, можна сказати, для тебе. Починаєш ти з мийки, тарілки, каструлі, все блищить, наче в магазині. Потім можна прийти і до нарізки овочів, допомагати шефу і переходити одразу ж на кухню. У ресторанах беруть охоче, бо текучка дуже велика, особливо влітку, в цей сезон. І коли дуже багато також сезонних туристів. Зарплата, ну, тут по-різному буває, 1000-1300 євро на місяць. Бувають навіть дуже рідко, але з чайовими. Мова не завжди потрібна, але краще її знати. Але також і потрібно і треба вивчити базу, там forchetta, це, наприклад, буде вилка, а не якесь там прокляття, якщо ви зрозуміли по-інакшому. Можу також перелічити плюси цієї роботи, тому що ти працюєш на кухні, смачно, можна під'їдати, а також перспектива дорости до повара. Ну а з мінусів тут дуже ж спекотно, і часто і крики, і матюки, і дуже важка стресована робота. Я ще б хотів вам дати поради. Це завжди перевіряти, щоб була страховка або контракт, навіть якщо робота будь-яка, проста, непроста, важка, не важка. Знайомтеся з іншими українцями, саме вони часто підскажуть вам хороші вакансії. Не соромтеся починати з малого, всі з цього починали. Нагадаю, що італійці доброзичливі, навіть якщо ваша мова ще не ідеальна, вони зрозуміють, вам підскажуть, виправлять. І плюс ви вивчите її також в процесі під час вашої роботи. Я би хотів зробити ще висновок по цьому відео. Отож, друзі, дякую, що були зі мною. Якщо це відео було трішечки корисним для вас, ставте вподобайку, підпишіться і напишіть у коментарях, яка робота вам найбільше підходить, або ким ви працюєте в Італії. Можливо, ви вже працювали, або працювали в якійсь іншій країні. Діліться своїм досвідом. Це дуже допоможе іншим, хто буде читати ці коментарі. З вами був Вадим, людина, яка варила каву, мив посуд, працював в ресторані і, можливо, поїде на якусь іншу роботу. Ну а на цьому все. Будьте здорові і щасливі. А ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!